Усім привіт! На нашому каналі вже 500 підписників, але я бачу, що дивиться дуже багато людей, але чомусь не роблять підписку. Я вас дуже прошу, обов'язково зробіть підписочку і будемо дивитися разом. Стосовно лотерейки, у нас було не виявлено переможця через те, що ніхто не звернувся. І тому я нагадаю, в попередньому відео переможці були ті, хто вказали 120 гривень. Я тут ставлю, це найменше замовлення. І найбільше замовлення це там близько 700 гривень, також я вставлю його. А в цьому відео переможець найменшого замовлення 108 гривень і найбільшого там близько 700, також його ставлю. Тому в цьому відео вже можете писати ось тут знизу свої прогнози на моє наступне відео, яке буде в мене там найбільше і найменше замовлення. Так що в цьому відео ви побачите, як я їздив цілий тиждень, коли взагалі не було ніякої праці, але все одно буде цікаво. Так що приємного перегляду, обов'язково підписалися на канал, поставили лайкос, пишіть в коменти, можете задавати будь-які там питання, буду або відповідати в коментах, або у наступному відео. Все, погнали! Усім привіт, неділя, майже 12. Я таки, знаєте, прокинувся там, думав, що робити, чого не робити. І я згадав, що я хотів помити авто. То я поїхав, помив авто, то раніше буде в відосі. Ну там було замовлення за 400 гривень по бізнесу з вішанок на ліпки. Ну я такий дивлюсь, 23 гривні км у неділю. Та машину помив, ото, знаєте, просто прокататися, і то, що ти помив машину, ото воно все і в трубу. Коротше, поїхав я домой. Сижу такий, нікого не трогаю. Преміум по болту я залишив. І забув за нього вже. <laughs> Коротше, я такий, знаєте, сижу, п'ю каву, тут не починаю блимати. А в мене рейтинг по болту вже 60%. А якщо буду там щось, ну, нижче, не пам'ятаю скільки саме, то в мене заберуть можливість катати преміум. Ось, тому я вже їду. <laughs> Замовлення там щось невеличке, 400 гривень. Але це до Позняків. Десь 10 км поїздка буде в мене. Ну і подача десь 2 км. Коротше, отак от в мене вже відбувається неділя. А планував нічого не робити. Ну як, я помив машину, виставив її на продаж. Оця машина, біленька Тесла, вона буде в продажі. А ціна на авторія 14 500. Це так, для затравочки.
Це найнижча ціна на Теслу, яка має повний привід 15-го року. Там є щось, ну, задній привід, то взагалі дивитися не треба. Добрий день. Приїхав на Анни Ахматової, і мені залітає також по болту замовлення по бізнесу за 600 гривень. Відвіз я людину по болту. Замовлення було там з простоєм 630 гривень, дали 700. Скажіть мені, де ці замовлення були, коли я катав батл? А зараз я їду порожняком 10 км на Ocean Plaza, бо мені <laughs> зателефонували за авто, і я щось ляпнув, давайте на Ocean Plaza. Отак я знаю Київ.
Добрий день.
Привіт.
Дорога, як добрались.
А?
Як дорога, як добрались. Не хотіли пускати вас.
Привіт. Та нормально. А скільки дасте? Скільки?
12.
Та ні ви ж.
Ну ви ж питали, скільки дасте.
А, та ні. <laughs> Показав машину, звичайні перекупи. Я не знаю, як вони працюють, що вони заробляють. Ой, на них это, знаєте, без сліз не глянеш. За 12 хотіли купити в мене Теслу. Як вам? <laughs> Хай за 12 вона в мене залишиться. За 3 місяці машина відпрацьовується в нуль, якщо катати. Так що я не знаю, <laughs> що вони там шукають. Ні, вони знайдуть, вони знаєте, що куплять просто. Вони от багато просто хто не в темі, вони дивляться на Тесли, що є там 12-13 рік, там по 12 штук. Так, вони є. Хай купляють, потім люди будуть в шоці. Приблизно пройшло хвилин 15. Мені зайшло замовлення від Уклону по комфорту. Ланцюг додому спрацював. Понеділок, 10, щось в мене не пішло. <laughs> Годину шукав своє замовлення, нічого не знайшов. Увімкнув ланцюг по бізнесу, зловив замовлення. Там було ще замовлення по болту, по бізнесу я його скасував. За 350 не захотів їхати. Тому їду по Уклону за 400. Там 400 з копійками. 417. Добрий день. Добре. Понеділок в мене пішов комом, просто капець. Спочатку не було замовлень, потім <laughs> одне замовлення я в центрі, умовно в центрі. Знов нема замовлень. І тут телефонує мені синочок, каже, що йому там щось зле, і просить забрати його зі школи. Тому я от взяв своє улюблене замовлення по стандарту на Позняки. У нас буде, знаєте, рубрика «Скільки я натаксував за тиждень». Бо якщо я буду кожного дня виставляти отак от роботи з двома замовленнями, і ви будете постійно вгадувати, <laughs> ну слухайте, я в мінуса уйду, навіть заряджати не буду за що Теслу. Добрий день.
Да, Дніпровська на.
Добрий ранок. Їду подвійне еспресо. І знаєте що? <laughs> Я, мабуть, як в понеділок ото не попрацював, так і у вівторок взагалі не попрацюю, бо включене світло мене торкнуло. В мене он зараз покажу. Бачите, машина зарядилася на 50%. А чому так? Я не знаю, бо ну, електрика була, мабуть, там було падіння струму і перестала заряджатися. Так що покатаю тільки скільки зможу. От і все.
Суп, запарюйте мівіну, що у вас є. Всім приємного перегляду і смачного. Я беру перше замовлення.
Так, бачите? <laughs> Ксенік таксі не засмучується через те, що роботи нема, завжди на позитиві. Взяв я своє перше замовлення вівторок, якась тягучка нереальна. Не знаю, звідки вона взялася. Бачите, що це у нас? Григоренко стоїть. Ну, не знаю, може, повітряна тривога. Ні, тривоги нема. Так, а замовлення я собі взяв за 250 гривень за 4 км. Це чисто з Позняков на Березняки.
Добрый день.
Добрий ранок. Зробив я це замовлення, їхав <laughs> 20 хвилин до Патона, там кажуть, авто перевернулося. Але таке, замовлення було 250, дали 300 без решти. От, і я взяв вже нове замовлення по стандарту 327 за 10, і це вже на цирк. Добре. Зробив замовлення, приїхав кудись, я не знаю, там майже до центру. І мені одразу зайшло замовлення по болту за 279 гривень. Так що їду на подачу, а залишок в мене <laughs> залишилось 30%, це капець. Коротше, знаєте, коли робота є, <laughs> батарейки нема. Добре. А Лурій, так? Це Лурій викликав. Виконав я замовлення по болту. Було 234, там, ну, болт там щось додає, дали 300, тобто там десь 70 гривень чаюхою. І я вже взяв з ефіру комфорт по уклону відразу просто, от тільки вийшов, я відразу взяв 236 гривень за 8, десь там 30 гривень км на Поділ. Ну, Поділ це шляпа, але ну, я не хочу стояти, в мене 26%. Я буду стояти, просто витрачати, так що їду. Добрий день, а це таксі, вас чекати чи ні?
Алло, здрасте. Чекати, я вот возле вас уже.
Ага, ну давайте.
Извините за ожидание.
Добрий день. Та треба було написати, що...
Извините, у меня просто.
Меня просто не отпускали телефонные линии.
Завершив той комфорт, людина там вибачилась, то що я її чекав, ну то таке. Я приїхав на Поділ. Слухайте, я от раді приколу увімкнув ланцюг, і там все доставка, стандарт, Болт так само вімкнув. Коротше, взагалі жодного замовлення. Просто тут щось мертві пчоли не гудуть. О, слухайте, мені прийшло замовлення по стандарту за 112 гривень. Обов'язково, там щось к паркінгу, там щось багато побажань, там з розворотом. І я таки вже тягнувся натиснути прийняти, і мені його скасували. Дякую. Ладно, чекаю далі. Лотерейка дуже цікава. Так, а що в мене залишилося? І просто чого я так роблю? Дивіться, в мене залишилось всього запас ходу дуже маленький, 52 км і 22% заряду. І тому просто якщо я буду просто нікуди не їхати, я взагалі нічого не зароблю. Я хочу трошки ще тут покататися і поїхати додому. Може, візьму іншу заряджену Теслу, а цю поставлю на зарядку. Ще не вирішив. Як піде. От. Чим таксі і цікаво, ти не знаєш, як в тебе буде складатися твій день. Так що чекаємо. Так, я вам це покажу. 102 гривні. Їду. Зараз когось катну на Теслі. Анна. Слухайте, може, це моя судьба. А хтось собі знаходив дружину, коли катав таксі, а? Або просто не дружину. Розповідайте.
Доброго.
Доброго. Чекав додому замовлення по стандарту від Уклону, але зайшло преміум по болту по центру за щось там 276 гривень. Так що, ото зроблю ще преміум і буду вже шукати щось додому, бо я вже, знаєте, я як той ліфовод. Сижу, мерзну, а в мене он на очах тане мій заряд, вже 18%. Привіз я людину по преміуму на, бачите, прямо кіностудія Довженка. Як вам? А прикро, знаєте що? А прикро то, що я їхав в інший бік від дому. Зараз в мене залишилось батки 14%. 14. І це капець. Коротше. <laughs> І ще знаєте, що приходить сповіщення, що стабілізаційне відключення через 25 хвилин. То срак. Вейс пише, що мені додому їхати 24 км.
Запас ходу в мене прогноз 33 км, але я вимкнув клімат і я думаю, в мене приблизно десь 50 км запас ходу. Заїду на Мак ще по дорозі і просто подивитися, як в мене впала витрата. Ото бачите, ото гора як Еверест. Ото я не знаю, де я катався. А ото внизу, це отак от в мене впали витрати. Якщо треба їхати дуже економно, ти їдеш. Доїхав додому, залишок 4%. Це десь в прогнозах 16 км ще можна було проїхати. І дивіться, як в мене упала середня витрата. 169 Вт на, 16, 17 кВт на 100 км. А що я сьогодні заробив? От по болту було два замовлення, разом це 416 чистими, і по уклону 716 гривень. Вон, бачите, середня вартість 27 км, непогана. І була чаюха десь близько 100 гривень. Так, а вівторок в мене не закінчився. Я з дому взяв замовлення по бізнесу, по болту за 318 на Позняки. Холодно, капець. Тесла коли холодна, це жах. А там що, біло?
Да, у меня тут белая и номер 0763.
Садитесь. Не ту Теслу взяв. Та розряджена. Добрий ранок. Їду вже по Григоренка. Сьогодні у нас середа. Перше замовлення я взяв бізнес 481 на Поділ. Сьогодні я вперше одягнув куртку. Чому куртку? Бо тут в мене взагалі просто футболка. Я не знайшов кофту. Тому так. І ще їду, от бачите, сьогодні на сірій Теслі, тому що от через ці відключення світла в мене біла Тесла не зарядилася. Там, ото я її вчора кинув 4%, вона до вечора зарядилася до 35%. У 12 щось трапилось, там, мабуть, був перепад напруги і вона вимкнулась. Тому там зараз 35% буде стояти, заряджатися. Ну нічого, добре, коли є дві Тесли.
Добрий день.
Добрий ранок. Ну, сюрпризу не було, приїхав на Подол і що? <laughs> І нічого. Півгодини простояв, зараз роблю перекат кудись ближче до Оболоньки і буду щось там шукати, бо тут просто замовлень взагалі нема. Краще би і не перекатувався, бо <laughs> їду замовлення брати на ту точку, де я стояв. Замовлення прийшло по болту за 171 гривню.
Добрий день.
Добрий.
На кожен день Тесла?
Та я бачу, вона вас там вкусила.
Та-та-та.
Роботи нема. 11 година. Я вімкнув комфорт по болту. Зайшло замовлення за 100 гривень. Як вам? Де всі люди? Що там, молились? А, это не церковь, не? <laughs> Показалось.
Клініка.
А, просто тут много, ну, этих милостыню просят, <laughs> стоят. Виконав я той комфорт по болту. Боже, як я то ляпнув. Ви молились там? <laughs> Я не знаю. В мене, знаєте, вже такий этот стан, коли нема роботи, то що думаєш, то і кажеш, навіть там не розумієш, <laughs> що такого краще не казати. Дівчина така, знаєте, ну, з юмором, мабуть. Приїхав на Берестейський проспект і вже маю інше замовлення по болту, по бізнесу цього разу за 233 гривні. Хай. Виконав я замовлення і отримав <laughs> через годину ще одне. Знов по болту, бізнесу. Коротше, замовлення невеличке за 183 гривні.
Добрий день.
Краще назад.
Да?
Там більше місця. Взяв своє останнє замовлення по стандарту по ланцюгу домой. Так, замовлення в мене за 234 гривні. Ой, це мій пас, мабуть.
Добрий день.
Добрий.
А ви шкіряки, да?
Да, ну краще назад сідай.
А, дякую, дякую, окей. Окей, секунду. Так. Секунду, секунду. Так, все, з вами мабуть, говорить.
Алло?
Так.
Чує мене? Добрий день.
Добре.
А, так, це бабуся Олега. От. Дякую, що ви його забрали. Ми його будемо тут чекати. Тоді я з вами розрахуюся вже на місці. Добре?
Добре.
Дякую вам. Тоді чекаємо.
Добре.
Дякую.
Пасочок, будь ласка, там є. Так, дитинка, як школа?
Нормально.
Давай, тільки швиденько. Три спроби, скільки? Папа набомбив. Швидко.
800?
Ні.
Больше, меньше?
Больше.
Да.
1200.
Ні.
Больше, меньше?
Не скажу.
Ну скажи.
<laughs> Менше.
1050.
<laughs> Вірно. 1060 гривень. Ну там плюс чаюха така, коротше. Ось така в мене була середа, що навіть такі сльози вгадала і дитинка. А середа в мене все-таки триває. Взяв ще одне замовлення по бізнесу, по болту за 308 гривень. Так що, ото поки мала дитинка ще на англійської, я встигну заробити ще трошки грошей, бо щось середа дуже сумна.
Добрий вечір.
Добре. Зробив я бізнесок, дали 300, там кеш і щось там Болт компенсую. Коротше, там чаюхи вийшло десь гривень 30. 10%. І я отримав таке замовлення невеличке на Позняки. По комфорту за 100 185 просто додому. Ну, мені туди треба. Так що, бачите, сьогодні не порожняка ганяю. Вже добре.
Здравствуйте.
Добрий вечір. Все?
Да.
Середа. Трошки докатав ще два замовлення, і того в мене по болту вийшло 756, а по уклону 676. Плюс чаюха була, і того десь накатав, ну, умовно кажучи, десь півтори штуки. Проїхав я сьогодні 109 км, щось дуже забагато на таку касу, щось капець. А витратив в мене вон 29 кВт на 100 км. Зарядка 36%. Не знаю, поїду завтра чи ні, бо з зарядками стало дуже складно. Тесли не встигають в мене заряджатися через відключення, бо коли відключення трапляється і вмикається знову світло, а Тесла не починає сама заряджатися, треба її вмикнути. Так що якось так. До завтра. Доброго ранку. Знову з кавою. А ну подивимося, що у нас тут ранок нам приніс. О, 62%. Заряджається. Бачите? Ну мене цікавить, знаєте що, більше біла, бо хочу поїхати на білій. Так, стоїть, пихтить. О, гріється. О, слухайте, це файно. Боже, який тут Ташкент вже. Ташкент і 88%. Їду на білій. Розблокувати.
Ви не розумієте, який це кайф, коли ти сідаєш в машину, а вона просто тепла, заряжена і готова до праці. Добрий ранок. Це в нас буде четверг. Взяв своє перше замовлення по болту. <laughs> Щось, знаєте, мені здається, у мене це замовлення хтось забере з підписників, бо воно, мабуть, буде в мене найбільше за весь час. Це 675 гривень. Сподіваюся, його не скасують, поки я їду, бо подача там 2 км. Ну я вже проїхав, якщо навіть і скасує, буде компенсація. А знаєте, що сьогодні зранку дивно? Я доїхав до Бажана по центральній, не було жодної пробки. По-перше. По-друге, нема взагалі заторів. Щось відбувається, чого я не знаю. <laughs> Hello. Виконав я це замовлення. Знаєте, що цікаво? То я скиглив, скиглив, а замовлення вийшло кайфове, бо я його виконував 4,5 хвилини. Я забрав паса і просто проїхав без жодного затору 3,5 кілометри. І того от 200 гривень за, не знаю скільки, за 10 хвилин. <laughs> Так що досить скиглити. Постояв десь хвилин 10, зайшло замовлення нове по бізнесу, по болту за 233 гривні. Слухайте, ну, мене тіше, що воно поруч. Тут подача 3 хвилини. <laughs> Добрий ранок. Отримав нове замовлення десь через аж півгодини. А то замовлення, знаєте, я виконав. Воно було дуже комічно, там препод їхав. У нього був там залік, він запізнювався. Каже, давайте швидше. Ну я дав швидше, він двічі головою в стелю <laughs> бахнув. Коротше, він мені дав 500. Як вам? Поїздка була 233, дав 500. Зараз по болту знов таки замовлення зайшло за 152 гривні. Взагалі нема по уклону для мене замовлень, там щось там взагалі там такі дрібненькі. Їду додому вже, взяв замовлення по уклону, по стандарту 300 за 17. Це був ланцюг додому. Але прикол в тому, що мені, знаєте, яке замовлення? <laughs> Тут подача невелика, в 1,5 км, але затор такий до басейну, що їхати пише 15 хвилин. Так ви ж казали на картку, ні?
А, ну можна і на карту.
А ну мені без різниці просто. Добре. Так а там може вам решту дати?
Ні-ні-ні.
А це ви за свої це чи за компанію?
Вам і так спасибо. Ні, а компанія.
А, так тоді що так мало? <laughs> Скажете, на Теслі каталися. Виконав я це замовлення, зараз розповім, яке воно. А мені прийшло замовлення, а ото що по ланцюгу додому. Я приїхав, чекав, чекав, його скасували. Дівчина його скасувала, а скасувала тому, що мене не змогла знайти. А знаєте, скільки вона мене шукала? Ну, десь приблизно хвилини 2-3. Тобто вона мені не телефонувала, нічого, просто. І що ви думаєте? І потім вона мене знайшла. <laughs> Така підходить до машини, каже, а я думала, я вас вже не знайду. Ну, я кажу, ну, знайшли. Ну і що, попросила мене відвезти. А потім з'ясувалося, що їй потрібно вже не на Позняки, а на там кудись ТРЦ Космополіт, а звідти вже на Осокорки. Ну, коротше, ото я поїхав ліваком. <laughs> Ну, тут же не я винен. Це така кривенька подача була. І ще з неї, знаєте що, списали за подачу 85 гривень. Коротше, я кушанувся. Ну і тут 500 чистими дали. І того, і так, рахуємо. По уклону в мене вийшло 65 гривень, це компенсація. По болту 1008, ну, 1100 там з чаюхою. От. Ну там більше, нарад. Нехай буде 1200. 1200. І по моєму ліваку 500 гривень. Як вам? 1700 гривень. А проїхав я, вон, бачите, 92 км. Витрати в мене сьогодні взагалі невеликі, 25 кВт на 100. Бачите, сьогодні четвер такий дуже був приємний з точки зору заробітку. Так що, отакі в мене справи були у четвер.